Я можу допомогти.
Я тебе запросив як помічника, і сталася катастрофа. Я не захищу тебе. Тому ти мусиш поїхати.
Чого ти вирішуєш за мене, Ітан? Я оперативний агент. Я знаю ризики. Більше того, я ще й твій друг. Хоч і брешу тому поліграфу щотижня. Ти покликав мене, бо знадобилась моя допомога. І ще знадобиться. Тому я лишаюся. І не хочу нічого про це чути.
Гаразд.
Чудесно. З чого почнемо?
З Ільзи.
Гаразд. Як її відшукати?
У нас є все, щоб вийти на неї.
Ми домовлялись. Ти доручаєш мені роботу, я виконую, але по-своєму, не по-твоєму.
Я що, збрехав?
Ти прислав ще двох снайперів в оперу. Один з них стріляв у мене.
Ти промазала.
Я промазала, бо Ітан Гант у театрі шукав тебе.
Ітан Гант у Відні, бо ти дала йому втекти у Лондоні.
Вінтер убив би його в Лондоні, а ти давав іншу вказівку.
Ти вже вдруге його відпускаєш. Цікаво.
Сумніваєшся у моїй лояльності чи здібностях?
Ще не знаю.
Я вже казала, довіряй мені чи вбий мене. Як вирішив убити, будь мужиком. Зроби це власноруч.
Казав щось цікаве.
Він знає про Марокко.
Що він знає про Марокко?
Знає про електростанцію, але не знає, що всередині.
Відшукай його.
Він вийде на мене. Я подбала про це.
Оригінально.
Що це таке?
Це зе ка це, захищений комп'ютерний центр. Офлайновий, ізольований, його неможливо хакнути іззовні. Фактично, це цифровий банківський сейф. Дуже дивно, що наша молода леді носиться в своїй сумочці.
Місце знаходження?
Е, Марокко.
Марокко.
Касабланка, Марокко.
Знову кисню не вистачило. Що привело вас, джентльмени, у Касабланку?
Радий зустрічі!
Про що ти не міг говорити по телефону?
Канцлера Австрії підірвали. Ми вважаємо, що Ітан і Бенджі були там. Ганлі віддав справу спеціальному відділу. Нам треба знайти Ітана раніше за них. Тому я й звернувся.
Не цікаво.
Послухай, Лютер.
Це ти послухай. Я знаю Ітана. А ти хто такий? Я знаю про тебе, що ти досі працюєш на Ганлі.
Так, а я знаю про тебе, що ти вийшов у відставку.
<laughs> Чувак, та не хвилюйся ти за Ітана. Його в житті не зловлять.
Його не ловитимуть. Ні, це ж Це Ер У. Це Ганлі, а не хто-небудь. Ситуація неконтрольована. Його ліквідують. Ліквідують Ітана. Ліквідують Бенджі. Ми повинні встигнути перші, то ти допоможеш мені?
Ти тільки одразу затям. Ітан мій друг. Якщо я хоч на мить засумніваюсь на чиєму ти боці. М-
Я вірю тобі.
По руках.
По руках.
Що у нас, показуй.
Небагато. І часу обмаль.
Його звуть Соломон Лейн. Він творець синдикату.
Звідки він узявся?
Служив у британській розвідці.
Якщо британська розвідка знає, що синдикат існує, чого не скаже Це Ер У?
Вони не хочуть, щоб хтось дізнався.